Погода в четвер буде різною. Хтось нарешті побачить сонце, а когось ще чекатимуть хмари й опади. Температура трохи зросте в деяких областях, а от вітер додасть відчуття прохолоди. Розберемось детальніше, з чого розпочнеться одинадцяте грудня у вашому регіоні. У Київській області температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Небо буде майже суцільно вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне восьми градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень і вночі становитиме п'ять градусів тепла. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, очікується дощ. На Сумщині температура вдень буде два градуси тепла, а вночі – плюс три градуси. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме два градуси тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс трьох градусів. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі плюс три. Небо буде майже суцільно затягнуте хмарами, дощу не буде. На півдні, на Одещині температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс вісім. Прогнозується майже суцільна хмарність, місцями можливий невеликий дощ. На Миколаївщині температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сім. День буде малохмарним, опади не очікуються. У Херсонській області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Небо буде малохмарним, без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне восьми градусів тепла, а вночі буде плюс шість градусів. Спостерігатиметься помірна хмарність, проте без дощу. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб завжди бути в курсі погодних змін. Ваші лайки надихають нас готувати для вас прогнози щодня. Дякуємо за підтримку. На Кримському півострові температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується.
На заході, на Львівщині температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується частково хмарний день, але без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі – плюс сім. Спостерігатиметься ясна погода, небо буде майже чистим. У Тернопільській області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі – плюс сім. Прогнозується малохмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Очікується ясна погода, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде суцільно хмарним, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Спостерігатиметься значна хмарність, без дощу. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень і вночі складе сім градусів тепла. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність буде частковою, без опадів. На Полтавщині температура вдень і вночі становитиме чотири градуси тепла. Очікується значна хмарність, дощу не буде. На Черкащині температура вдень буде шість градусів тепла і вночі плюс шість. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, місцями можливий невеликий дощ. На Дніпропетровщині температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі плюс шість. Очікується частково хмарна погода, опади не прогнозуються. У Вінницькій області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Небо буде значно хмарним, опадів не очікується. Дякуємо за увагу до нашого прогнозу. Гарного вам дня! Зустрінемось завтра в новому прогнозі.